Доброго, мирного всім вечора, нові та діючі учасники школи фінансової грамотності. Мене звати Ліля, приватний підприємець. Сьогодні розповім вам про дуже таку важливу тему, як діти. Діти, наші квіти, основа нашого життя. Ми говоримо сьогодні про дітей, про те, як їм допомогти, як їм організувати класне майбутнє з грошима, з стартовим гарним капіталом та фінансово їх захистити. Отже, розглядаємо досить важливі такі аспекти нашого життя. І тому зараз буду починати демонструвати екран. Ви дивіться, і якщо щось не так, то можете давати зворотній зв'язок, чи видно трансляцію, чи ні. Добре? Буду вдячна за зворотній зв'язок. Так. Роксолана, видно, чути? Видно перший слайд? А, добре, дуже дякую, дуже дякую.
Є.
Отже, говоримо про наших найменших, про дітей, про основу нашого життя, а точніше основу кожної людини – це сім'я. Погодьтеся, що краще, ніж сім'я зараз в такому важкому світі, жорстокому, злому, не придумаєш. Не придумаєш кращого, теплого місця, як своя сім'я. Правильно? Це найкраще, що може бути щодо духовного сенсу, щодо теж матеріального, бо є про кого подбати, є кого любити, турбуватися. І так у нас всіх є сім'ї, ми стараємося для них щось краще дати, чи фінансово, чи матеріально, чи духовно. І в кожній сім'ї, як з'являються діти, то життя дійсно стає таке бурхливим, яскравим, з пригодами, бо діти завжди приносять нам якісь пригоди, то добрі чи погані. Життя зовсім змінюється. Так, кожного є діти, кожен хоче дати дітям якнайкраще, буває, що навіть собі щось там економить, менше дає, але дає дітям, бо їх любиться, їм хочеться все віддати. Душу і тіло, і життя. Бо у мами є такий материнський інстинкт, де хочеться якомога більше віддавати, віддавати, турбуватися про когось, любити. Так, без цього ніяк.
Так. Ну, ми їх любимо, та ми дбаємо про них, звичайно, намагаємося дати все як найкраще, що може бути. Освіта, що ми можемо їм дати? Наша турбота як проявляється? Наша турбота проявляється, коли ми допомагаємо їм у навчанні, ми хочемо, щоб діти добре вчилися, потім здобували якусь освіту, кимось були, талановитими обов'язково, та? Ми дбаємо про їхній розвиток. Ми хочемо, щоб вони були різносторонньо розвинені, даємо їх на різні гуртки, на танці, на музику, на художню, акторську майстерність, на хор. Де мож, на теніс, на футбол, на баскетбол, де мож, даємо всюди, аби лише дитина знайшла себе в цьому світі і виконувала свою місію, так? Своє покликання. Ну, ясно, що організовуємо ще розваги також дітям, бо ж без відпочинку, без розваг нікуди. Це важлива складова нашого життя, відпочинок, який повинен бути, щоб нормально функціонувала психіка дитини. Треба її зберегти, захистити ту психіку дитячу, так? Смаколики даємо їм. Ясно, деколи забагато того солодкого, вони хочуть, хочуть. Навіть себе згадаю в дитинстві, то я так пам'ятаю, солодке їла, що мене не могли зупинити. Хоча це шкідливо, ми це розуміємо. А тепер в дорослому житті я вже так менше їм солодкого. А діти їдять, і там і карієс мають, і <laughs> тобто мають певні проблемки з здоров'ям, але це все теж вирішується. І ми хочемо, щоб вони здорово харчувалися, щоб вони були здорові, щоб вони їхали на море, на відпочинок, щоб вони дихали тим свіжим таким повітрям морським, з йодом. Ми їх, як то кажемо, балуємо. Не то, що балуємо, ми даємо їм все, все найкраще. А найдорожче, що є в наших дітей, це, ми не забули, це насправді, що ж таке основа. Ми завжди хочемо, найважливіше, щоб наші діти були здорові. Ми для цього і робимо багато всього. Ми бачимо, як по школах діти хворіють, лише прийшли в школу, от недавно ж було 1 вересня, так, батьки, і що? Діти захворіли, та півкласу вже нема. Дитина вже там дистанційно, припустимо, вчиться. Не бачить свого класу, своїх друзів. Ну, вже не то, не той настрій, не той стан. Дуже часто почастішали хвороби, інфекції, віруси. Дуже сильно особливо б'ють. Ну, бо ми знаємо, що, можливо, комусь це <laughs> вигідно, щоб людство хворіло, щоб вмирало, але ми все ж таки боремося, бо ми любимо дітей, ми любимо себе, ми хочемо жити, тому ми піклуємося. І ми хочемо створити їм якусь матеріальну подушку безпеки.
Так, ну, здоров'я. Ми знаємо, в Україні здоров'я, яка там в Україні медицина? В Україні медицина яка? Безкоштовна, але дуже дорога. Переважно ходимо до приватників, та? Бо там краще лікують, там кращий спеціаліст. Ну, але це все і коштує. То добре подбати для дітей. Для ваших дітей можна зробити так, щоб і про здоров'я подбати одночасно, і про накопичення. Є така програма, яку я буду вам презентувати. І саме ці аспекти життя, ми говоримо здоров'я, гроші, можна реалізувати спокійно в СК Life, у страхових компаніях. Так, захистити дитину і створити їй гарне накопичення для її майбутнього. Чи то Оксфорд, чи то Гарвард, чи то ще якийсь Кембридж, якісь круті університети, які дуже дорого коштують. Так що буду презентувати наших партнерів, які готові надати оптимальні умови для створення дитячих програм. Які ж то програми для дітей? В яких то страхових компаніях? У MetLife, американській страховій компанії, яка має понад 157 років, цього року вже буде, і TAS Life українська, яка працює в Україні з 2002 року, з 2000 року, перепрошую. Ці компанії є лідерами. MetLife є лідер страхування життя і накопичення коштів для майбутнього дітей і батьків номер один у світі по цьому виду страхування, убезпечення життя. TAS Life теж добра компанія. Що пропонує MetLife? Розглянемо зараз, що для вашої дитини може запропонувати компанія MetLife. Уявіть, батьки, що ви формуєте своїй дитині Junior Capital. Це так називається програма MetLife, Junior Capital. Уявіть, що вашій дитині 5 років. Ви хочете відкласти їй невеличку якусь суму, як 15 тисяч гривень в рік. Один раз в рік до віку 25 років. Тобто кожного року 25 років ви собі відкладаєте один раз в рік 15 тисяч гривень дитині на власний її рахуночок. І що ваша дитина отримає в результаті? Ваша дитина може отримати в результаті, звичайно, це залежить від вас, чи дитина буде мати капітал, чи не буде. Це залежить від ваших кроків, батьки, і від ваших сьогоднішніх думок, від ваших дій. Дитина ваша може отримати 700 тисяч гривень. Порахуйте собі в калькуляторі 15 тисяч гривень, якщо помножити на 25 років, ви би самі відклали коштів 375 тисяч гривень. А у страховій компанії ви маєте 700 тисяч гривень, бо наростають відсотки, бонуси. Погодьтеся, що це вже краще, ніж би вдома ви самі тримали собі ці гроші, і вони би прибутку вдома не росли, прибуток не ріс би. Вдома у вас гроші знецінюються, і вони не мають прибутку.
Нема відсотків. Тому вигідніше тримати в інвестиціях, в страхових компаніях, бо вам буде прибуток і буде гарна сума. Ну це ж вигідніше, погодьтеся. 700 тисяч гривень, а не 375 тисяч гривень. Є різниця, так? Це є інвестиція. Це така грамотний такий підхід фінансовий до вашого майбутнього, довгострокового. Бо ми знаємо, що якщо тримати вдома, то гроші знецінюються. Так, їх з'їдає інфляція. Крім того, ми побачили тільки що накопичення, крім того, передбачена медицина. Ну, про здоров'я. Яка медицина? Травматизм 50 тисяч гривень, страхова сума. Хірургічне втручання 50 тисяч гривень. Настання захворювання 100 тисяч гривень. Так, дитячі критичні захворювання, їх понад 20 у MetLife. Якщо ви хочете список, що туди входить, то можете індивідуально мені написати. Вже зараз, якщо ви дивитеся цю трансляцію, напишіть мені особисто, я напишу, дам вам список, щоб ви розуміли, що куди входить, від чого дитина застрахована взагалі. Бо переважно люди не розуміють, від чого вони застраховані. Вони думають, що вони взяли страхування життя, і що це від всього геть на світі, від навіть якогось там поріжчика, маленького порізу пальця чи якогось синяка. То справді не так. Насправді ви маєте знати, що ви берете. Тому я рекомендую вам поспілкуватися зі мною детальніше, якщо ви хочете для дитини щось подбати чи для себе. Дитячі критичні хвороби – це 200 тисяч гривень. І госпіталізація там теж є. Як відбуваються взагалі виплати? Якщо там з дитини стається якийсь травматизм, опіки чи переломи, дитина щось захворіла взагалі, дивимося, як відбуваються далі дії страхових компаній і ваші дії. Ви берете, повідомляєте нас про критичний випадок, про випадок, просто випадок. І ви надаєте документи з лікарні, довідки чи виписки, що там потрібно, що каже компанія, і чекаєте, компанія розглядає. Якщо то входить у ваші, якщо це передбачено у вашому договорі, прописано, то ви отримуєте виплату. Якщо ви не поставили собі галочку над хірургією чи ще чимось, то і у вас таке сталося там щось по хірургії, то виплат не буде, бо ви собі не включили це в сам договір. Якщо ви включили, ви отримаєте виплату. Це справедливо. Потім ви отримуєте виплату на карточку. Це можна у Райффайзенбанк забрати, у нас є банки-партнери, OTP, Райффайзен, Ощад, ну там є ще, менше з тим. Тобто відбувається це все цивілізовано, і ваша дитина одужує.
Так, це головне, щоб діти були здорові. Ви захищаєте фінансово дітей таким чином. Якщо так грубо розібрати, чисто математично, може, з вас тут є математики, порахуйте, що дають вам ці 15 тисяч гривень в рік. Якщо це поділити на 365 днів на рік, то за один день ви відкладаєте 41 гривню, 41,09 по калькуляторі. Погодьтеся, що 41 гривня дасть вам дуже шикарний і крутий захист для вашої дитини. Що це таке 41 гривня зараз? Це пішов, не знаю, кава 45 коштує. Кава дорожча, ну, в залежності, який заклад. Якщо заклад дешевший, то кава буде дешевша. Це одна якась кава. І це дуже дешево, але за то які цифри, за то, на яку суму вона захищена. Важливо, що розуміти, що робить ця математика, яку дає вона вам користь. Отже, а тепер приклад розрахунку. Ми дивимося на MetLife. Можна в MetLife ще по-інакшому зробити. Можна зробити так, що підключити вас, маму чи тата, як страхувальника. Тобто тут пише жінка 29 років, та? Можна маму застрахувати, якби що вона страхувальник, а застрахована особа – це буде дівчинка, ваша дитина, припустимо, там 9 років. Категорія ризику 1. Термін, строк дії договору страхування складає до 25 років. Сума яка 15 тисяч гривень в рік. Що далі буде? Які тут далі йдуть розрахунки? Якщо подивитися по дожиттю 214 тисяч гривень, плюс відсотки, плюс спеціальний фонд індексації. Плюс індексація, якщо ви хочете її платити, якщо не хочете, ви не платите. Це не обов'язково. Що туди входить? Якщо, не Боже, смерть внаслідок хвороби, повернення страхових премій, сплачених за програмою ПІД. Ну, тут це треба дуже так дуже роз'яснити, але я вам не буду так детально заглиблюватися, бо ви можете і так не запам'ятати і всього не зрозуміти. Суть в тому, ми бачимо, що тут показують страхові випадки, показано застраховану особу, тобто дитину застраховану, і страхувальник маму. Можете собі перечитати, туди входять так само переломи, опіки, повна та постійна непрацездатність. Тобто, якщо таке стається, то мама, тобто, що відкладала гроші дитині на навчання, капітал, то мама не сплачує страхові премії далі, тобто не сплачує гроші, а компанія замість неї вже далі сплачує, бо договір чинний залишається. Бачите, прочитайте собі цей пункт уважно, якщо стається постійна та повна непрацездатність. Тут де страхувальник, звільнення від сплати страхових премій, договір залишається чинним. Тобто компанія далі нараховує дитині відсотки і збирає капітал на майбутнє, бо це є прописано в договорі. Так.
Бо ж дитина, припустимо, ну, бо мама інвалід. Це ж може бути таке, ми ж знаємо наше непередбачене життя. Це можна так себе убезпечити. Там є госпіталізація і діагностування від будь-якого із 20 критичних хворіб, які можуть статися. Тобто до 150 тисяч гривень. Я б сказала, що цифри досить непогані. Той, хто розуміє, що є форс-мажори в житті, то він все ж таки убезпечує себе таке, чи дитину таким чином. Бо розуміє, що дитина може залишитися без нічого. А так компанія буде про неї дбати, бо є законний рахунок, і це не все так просто, що ви думаєте, що гроші там пропали, та не пропадуть там гроші, бо <laughs> є договір, і компанія зобов'язана. Вона виконує ваші зобов'язання 100%. Так, в цьому можна більше розібратися, якщо для вас це важливо, звичайно. Що буде на виході по накопиченню капіталу дитини? Власних коштів вона назбирає 214 тисяч гривень. З прибутком, тут де такий синій квадратик, ми бачимо, то 397 тисяч гривень. Тобто це вже у два рази більша сума робиться, ніж би дитина сама там відкладала, чи мама їй відкладала, логічно. А з індексацією буде 667 тисяч гривень. Ну так, дивіться, що вам вигідніше. А тепер трошки подивимося на ТАС Лайф, які там цікавинки є в ТАСі. Популярна така програма для дітей, як «Формула здоров'я», дитяча. Що туди входить? Ми розглядаємо з вами стандарт. Є там мінімум, є стандарт, є максимум, є різні по ціні і дешевші, і дорожчі є програми. Ми беремо стандарт, показуємо стандарт. Бачите, займає трохи часу, до 7 днів випускається сам поліс. Що ж туди входить? Туди входить так. Якщо стається інвалідність дитини, страхова сума буде 500 тисяч гривень, але подивіться, там, де пише внесок, це означає, що 923 гривні в рік ви собі заплатили цю опцію. Ну, уявіть собі, 923 гривні в рік коштує вам те, якщо з дитиною стається інвалідність, але вона має 500 тисяч гривень, вона має півмільйона. Це дуже і дуже дешево насправді. Це дуже дешево. Зовсім за невелику суму можна захистити дитину на півмільйона. За 1000 гривень, грубо кажучи, на півмільйона. Далі, який є додатковий ще захист? Є дитячі критичні хвороби в ТАСі. Це понад 100, страхова сума складає 100 тисяч гривень. Заплатили ви за таку послугу 103 гривні. Теж дуже дешево. Що таке 103 гривні зараз так само? Можна, туди ж так само входить травматизм, ми бачимо, і це 1355 гривень, бо ми розуміємо, це стається частіше, відповідно, це коштує трошки так дорожче, бо ті випадки, які ми бачили вгорі, там інвалідність, критичні хвороби, вони стаються трошки рідше, тому вони дешевші. Ну, то що, ну, це таке.
От. Ну, компанія і так не збанкрутує, бо вона вміє дуже вдало розпоряджатися коштами. Хірургічне втручання понад 100 тисяч гривень, і коштує воно вам 742 гривні в рік. Це дуже і дуже дешево. Ці гроші, я б сказала, вони взагалі йдуть постійно. Вони, можна сказати, кожен день нас покидають ці гроші. І ми їх не інвестуємо. Якщо ми не інвестуємо, ми просто їх втрачаємо, вони пішли і вони вже не прийшли. А так, за невеликі суми можна собі дитині щось, дитині якось обезпечити фінансово. Так, а тепер трошки цікавинок ще далі від ТАС ми розглянемо. Розглянемо. Так. І скільки це коштує взагалі? Це коштує 3324 гривні. Дуже, дуже, дуже дешево. Крутий медичний захист за 9 гривень в день. Кожен з вас, погодьтеся, має 9 гривень в день. Ми ділимо, як ми все порахували, дивимося калькулятор, 3324 гривні поділити на 365 днів. 9 гривень в день. За 9 гривень дитина захищена на півмільйона. Ви можете сказати, це нереально. Та цього не може бути. Може це бути. Бо це в світі вже давно можливо. В світі цим діти користуються, і в нас користуються. І ви можете скористатися. Ви можете не втратити цю можливість і за 9 гривень в день всього мати на півмільйона захист. Ви можете захистити свою дорогу дитину. Так. Далі подивимося, що там по ТАСу є. Є ще така програма ТАС Юніор. Стандарт беремо. Тако беремо страхувальник жінка, а застрахована особа у нас буде так само дитина. Так. Далі. Базовий захист. Основний базовий захист. Що тут входить? Базовий захист основний входить до життя. Втрата життя, повернення сплачених внесків відбудеться, якщо таке станеться. Сирітство, звільнення від сплати внесків, додатковий внесок за опцією повне сирітство. Там, дивимося, базовий захист входить так. Страхова сума, якщо до життя, страхова сума становить 242 тисячі гривень. І це вам коштує 7744 гривні.
Так, в рік. Це в рік вам коштує. Втрата життя, це коштує 259 тисяч гривень. Це вам взагалі нічого не коштує. За цю опцію ви не оплачуєте. Бачите, там пише нулик. Нуль. Так. І бачимо далі сирітство. Це є теж така сума по 200 тисяч гривень. Я б не сказала, що це велика сума, ну є таке. Для того, хто не дуже там заробляє, не має якоїсь такої спроможності, може мати хоч щось та дитина у випадку сирітства, там якихось там 300 тисяч гривень. Ну так. Що ще є? Травматизм є, є інвалідність дитини, хірургічне втручання. Це трошки дорожче виходить. Ну, це коштує 15 тисяч гривень. Так, рік. А якщо ви гроші накопичили ви в ТАСі, ви накопичили би 242 тисячі гривень, а з бонусом ми отримали 564 тисячі гривень. А це під 12% річних. Ну, вже вигідніше. Ну, це ж краще, ніж тримати вдома. Так. Беремо, давайте займатися фінансовою грамотністю з вами. Давайте беремо 50, 100 гривень в день. І робити дитині справжнє, дійсно гідне майбутнє. Тому що працює накопичувальний ефект. Ми і так ті гроші там проїдаємо кожного дня, наприклад, на фастфуди, на колу, там, на піцу. І так ці гроші йдуть. А так ви можете, я не кажу вам не їсти, не пити, не їсти шкідливу їжу, хоча ви знаєте, що вона шкідлива. Я вас не буду нічому такому переконувати, бо ви розумні люди, ви самі собі вирішуєте, яке життя ви обираєте. Я вам просто пропоную, створіть собі, як ви витрачаєте 50-100 гривень в день, дитині даєте на якесь харчування в їдальні, столові, в якомусь закладі, так і давайте, так і одночасно зберіть дитині, дайте ці 50 гривень на накопичення. Зберіть, сформуйте собі звичку накопичувати дитині гроші. Зробіть собі ці дві звички, бо одну ви вже маєте, ви витрачати вмієте. Знаєте, тако, заробляти гроші можуть всі, так? Гроші всі заробляють, а зберігати гроші – це і мистецтво. Давайте вчитися цього мистецтва, яке приведе вас до багатства. Ну, якщо не багатства, то просто до достатку, благополуччя. Всього 10-50 гривень в день роблять чудеса. Дитина буде мати якісну медицину. Ви ж хочете дитині краще. Дитина може мати хорошу освіту, власний автомобіль. І все завдяки тому, що ви, батьки, подумали і зберегли ті 50-100 гривень в день, ці невеличкі-невеличкі гроші.
Зробили накопичений ефект і дали дитині гідне майбутнє, стартовий капітал для бізнесу, чи автомобіль, чи гарні гроші на весілля. Бо всі хочуть гарне пишне весілля для дитини, правильно? І думають, як то гроші заробити, щоб не було такого: ой-ой-ой, треба ще трошки там, ой, і весілля, де би ті гроші заробити? Давайте позбуватися оцього і паніки, цього страху, стресу. Давайте будемо робити якісь такі сучасні, цивілізовані методи і думати наперед, наперед, яке би зробити дитині майбутнє, як та дитина буде потім жити, що їй таке дати цінне. І це можна зробити їй у меншому там віці. Там у рік можна оформити такі програми, в пів, знаю, що. І завдяки терміну такому дитина отримає гарні результати від вас. І буде гарне весілля, і не треба за кордон їхати. Бо ви ж переважно хочете бути з батьками, ну, з дітьми, точніше, своїми, і своїми батьками старшими, хочете опікуватися ними. Ну, не відривайте себе від сім'ї, від основи вашого життя. Якщо є звичайні прості методи, звичайна звичка накопичити гроші маленькими, маленькими, дуже маленькими сумами. Ви ж хочете завжди тепла родинного, затишку. І ви можете завдяки програмам страхування життя, програмам, точніше, програмам інвестиційним для дитини, можете собі зробити таке життя. Це взагалі не важко, це просто. І право вибору завжди тільки за вами. Я вам просто рекомендую, бо сама маю програми для себе, для дорослих ми маємо, поки дітей не маю, але є програми для ваших дітей. І ви тільки будете вирішувати, яке буде ваше дитини майбутнє. Від цього залежить все. Дійсно все. Або ви вирішите зробити дитині гідне майбутнє, забезпечене, дати якийсь такий старт у житті, поставити її на ноги, як то кажуть. Або дитина ваша буде мати сумне майбутнє, можливо, навіть і без батьків, бо ми знаємо, що є багато дітей, сиріт, які, ну, що вони мають? Ну, хіба, може, друзів якихось нормальних, а родини не мають, припустимо. Фінансового забезпечення ніякого, держава так собі дбає про них, правильно? Можна подбати, можна подумати наперед, бо ми не знаємо, батьки, доки ви скільки років будете жити. Ви ж ніхто цього не знає. Подумайте про своїх ближніх, подумайте, будьте відповідальні за тих, кого ви приручили, в кого ви провели, в кого ви в життя, кому ви дали життя, кого ви привели на світ. Подумайте, як далі діти будуть жити. Обирайте все на користь тільки себе та своїх дітей.
Так що, друзі, ми побачили дитячі програми, показали вам стандартні програми, був огляд такий короткий. І ви маєте сьогодні безсонну ніч, я вам цього бажаю, щоб ви подумали все ж таки за те, як будуть жити ваші діти. Якщо ви хочете краще майбутнього, давайте щось робити, давайте ознайомитися з програмами детальнішими, давайте подивимося на правила. Можемо в цьому розібратися, можу підібрати вам таку програму вашій дитині не одній, і не один рік, а програму можна брати багато, і дитина може бути дуже забезпечена, що їй не доведеться їхати десь за кордон, заробляти гроші на квартиру, на машину, на прості базові потреби. Тому, друзі, дійте, дійте, тільки дійте. Усвідомлюйте це, що час минає і треба вже починати щось робити. Цього вам бажаю, безсонної ночі. Думайте тільки на користь себе і на своїх дітей. Дякую вам за присутність на ефірі. Чекаю ваших запитань, зворотнього зв'язку, спілкування з вами. І до нових ефірів, до зустрічі. Слава Україні!